О-о-о-о, побігли. А хто тут? Ай, тут то. А хто ці такі маленькі кури? А хто ці такі маленькі кури тут стоять? М? Три однакових півнички. Коротше, не їдять кукурузу. Дроблю кукурузу. Кохінхінки їдять. А малі бояться. Ну, щось беруть в рот і випльовують. Напевне, для них зерно кукурузи велике. О, о, погнали, погнали. Диви, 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 диви. <laughs> Ой. Ко-ко. Ко-ко. Який цікавий окрас ось цього. О, диви, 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 з кохінхін. Диви, півники з кохінхінкою куркою. Дивись, дивись. О, то ж уб'є тебе. Диви, диви, з куркою. А ну. Ко-ко. Диви, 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 диви. <laughs> Диви, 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 до неї, до неї. Діло має до неї. Диви, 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 диви. Так ти ж манюнький. Та і не відходить. Диви, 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 диви на цього бандита малого. Курка думає, боже, яке воно дурне. <laughs> Да, да, да. Ой, да, ось да, ось да, прибігла. Мала блоха. Ти дивись, який забайдистий. Ой, то-то. Ой. Так, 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 так. Та молодець. Молодець. Замалювався перед курочкою. Замалювався, так, так. Прийшли, ось прийшли до тебе курочки. О, прибігла ще одна воно. Такі хвостики в них цікаві. Не можуть, бачите, якось не, не цей. В рот бере і випльовує. Що, дуже велика для вас, да? Я думала, для вас хороша якраз. Оце десь який півничок цікавий по окрасу.
І півничок? Сто процентів півничок. Подивіться, які сережки у курочки і які у півничка. Геть манюньке якесь. Цікаве таке. Воно якесь таке <laughs> незвичайне. О, погнала, погнала курочка. О, вже в коробі. От вони люблять отам на коробі гратися. Дивіться. Ці кохи тут ходять, малі ходять. От вони люблять. Я їх випускаю. Сьогодні сухо, дощику нема. Я сьогодні зерно трохи дроблю, поки маю можливість. Між, ну, в проміжках між виключеннями світла, електроенергії. Ось, а птиця бігає. О, бери, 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 курочка прийшла. Давай, ти давно вже кукурузку не їла, да? Дивіться, наскільки бентамка менше, ніж звичайна курка. Подивіться різницю. О-о-о-о, зараз, зараз їх візьме і вони будуть пригати, бігати по всьому городу. От, о-о-о. <laughs> Ох, цей півник. Цей, до речі, такий забайдистий оце півничок. Бачите, чорненький такий. Такий окрас, ну, неймовірний просто. Диви, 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 яке! От уже! Воно, курочка знайшла яблучко. Дивіться, яке вже там, чи то воно згнило, чи що з ним, чи змерзло. О, о, побігла, побігла. І так смачно виїдає он. Давайте підемо ще. Подивимося на цих шпанюків малих. Шпанюки, а що ви тут робите? О, диви, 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 скільки їх. Так, тільки ж до сусідки не летіть, я вас прошу. Дивіться, як вже тут листя обпадає. А ну давайте заглянемо, там же ж те було гніздечко, що пташечка звила. А, воно там і є. Вон там. Цікаво, що там всередині. В тому гніздечку. Ой, куди залізти? О, там хтось ці яйця поїв. Пташечка покинула гніздо, бачите, і хтось виїв. Яйця спортилися. Бачите, так я й думала, що пташечка через дощ покинула його. І яйця зіпсувалися, хтось їх оприходував.
Петруча, ти чо? О, ну це тут. Диви, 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 все одно він ту курку. Диви, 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 диви. Диви. Диви, це він що їй хоче зробити? Диви. О, нема до вас півня. Ух ти ж! Банда! Ух, вони й банда. Та я бачу банда. Он до та курка зараз роздасть їм. Прищі! Що ви тут робите? <laughs> О, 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 оно, дивіться, о, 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 оно. Чого ти ореш? Диви, все одно в того півника найметься. Диви, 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 диви. Та ж вона тебе зараз один раз клюне, та й по тобі буде. І все одно не заспокоїться той півень, диви. Чи це... А, це півець моло... півень молодий, а не курка, господи. Це півень молодий. А, це молодий півень почав захищати оту курку. Точно. Бачите як? Диви, диви, обкружили. І це вже не перший раз. Як тільки йдуть якісь конфлікти, я вже бачила, що півник, наприклад, бентамки б'ється із якимось звичайним. Ну, як б'ється, оце вони виясняють відносини. А потім бачать, що той не може перемогти, і оці півники маленькі підбігають, окружують його і починають дуже верещати, і тоді психологічну атаку великий півень не витримує і відходить. <laughs> Дивіться, бо в нас збігалося вже скільки. Ну це капець, вони такі смішні, що це, блін. Можна так цілими днями, ото тільки нічого не робити, тільки отак спостерігати за ними і все. А я ще спостерігаю і ділюся з вами. Ну, просто те, що мені цікаво, то я і показую. Диви, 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 диви. О, розігнав. О, ну, кохінхін, з кохінхіном краще ніяк не спорити. Да, Петушкін? Все, погнали, погнали. Ну все. Хай бігають. Сьогодні таке відео про... <clears throat> Так, сюди я, напевно, я не знаю, як мені краще. Чи залишити сюди двері, чи ні. Навірно, не буду залишати. Кроликам зараз роздам. О, ще, до речі, курочка якась знеслась на вечір. Ще тепленьке яйце. Тютеньки, що ви? О, мої тютеньки.
Світло є, все є. Так що якось так. Зараз буду роздавати е, кроленяткам картоплю, а з вами побачимось уже в наступному відео. Надіюсь, що відео про малих карликів, маленькі мої блошки, <laughs> називаю її блохи, і горобці, і прищину. <laughs> Вони такі смішні, що у них вже, я не знаю, можна оголошувати конкурс на <laughs> кращу кличку. <laughs> Ой, Боже. Все, хоч якось, знаєте, в цій ситуації, що в нас зараз, якось себе трішки розважаєш, якось трішки е, ну, якогось позитиву набираєшся від таких курочок, бачите? Все, друзі. Всім пока!